Доброго дня! З вами майстер рейкі Шерстюк Олена. Я запрошую вас в медитацію, ефірний храм богині Афродіти в енергії перлинне рейкі Афродіти. Прийміть зручне положення вашого тіла, бажано сидячи, щоб ви не заснули. Поставте ваші стопи рівно на підлогу. Покладіть ваші руки на стегна долонями вверх. Спинку тримайте прямо. Прикрийте ваші очі. Розслабтесь. Зробіть глибокий вдих, а з видихом відпустіть всі ваші думки. Зробіть ще один глибокий вдих. З видихом розслабте ваше тіло і дозвольте собі сеанс релаксу. І зараз уявіть собі, як до вас з неба спускається хмаринка. І ви сідаєте на цю хмаринку, наче в крісло. Вона м'якенька, і на ній дуже-дуже зручно. І ця хмаринка підіймає вас вище і вище, і ще вище. Вона піднімається в небо і підносить вас до небесного храму Афродіти, який переливається біло-перлинним сяйвом. Це храм краси та молодості, в який ви можете заходити кожного дня. І ви направляєтесь до цього храму, який знаходиться посеред хмаринок. Ви відкриваєте ворота цього храму, заходите в нього і бачите красиву перлинну залу.
І в цій залі прямо посередині стоїть купель з перлинно-білою водою. Такої води ви ще ніде не бачили. Це чарівна вода, яка змиває весь негатив та наповнює тіло молодістю та красою. Тому скоріше підходьте до цієї купелі і занурюйте своє тіло у цю воду. І ви заходите в цю воду, відчуйте тепло цієї води, відчуйте полегшення в кожній клітині вашого тіла. Кожна клітина вашого тіла зараз розслабляється. І ви можете пірнути в цю воду і винирнути. І відчуйте, як вода стікає з вашої голови, з вашого тіла. І кожен раз, коли ви пірнаєте в цю воду і винирюєте з неї, весь негатив змивається, і вам стає набагато легше. Ви відчуваєте тепло, легкість, радість. Поплавайте в цій воді, дозвольте їй омити перлинним сяйвом все ваше тіло. Якщо у вашому тілі є якісь блоки чи зажими, ця вода вимиває їх. Вона діє зцілюючим чином на всі ваші недоліки. Вона змиває шрами, вона змиває зморшки, вона оздоровлює та омолоджує все ваше тіло. Відчуйте розслаблення усього вашого тіла. Ця вода омиває його. Вона глибоко проникає в кожну клітинку вашого тіла і вимиває з неї весь негатив. Ця вода вимиває всі запалення з тіла.
і наповнює ваше тіло енергією. І зараз ви виходите з цієї купелі з легкістю, радістю. Ви підходите до стільчика, який стоїть поряд з купеллю, і сідаєте на нього. І відчуйте, як зверху на вас опускається перлинно-білий промінь енергії, перлинне рейкі Афродіти. Він входить через маківку вашої голови і опускається до самої матки. І уявіть, як десь знизу піднімається промінь енергії, який проходить крізь ваші стопи, і він зустрічається з першим променем у вашій маточці. І оці два проміні енергії перлинної рейки Афродіти очищують вашу матку, і вони розширюються і виходять за межі вашого тіла. І все ваше тіло проникнене перлинним сяйвом. Ви сидите поміж двох променів перлинного рейкі Афродіти, і ваше тіло сяє. Якщо подивитися на це зі сторони, це схоже на те, як перлина на ниточці. І ви і є та сама перлина, та сама прикраса, яка прикрашає цей світ своєю присутністю. І скажіть собі: я прикраса цього світу. Я прикрашаю цей світ своєю присутністю. Я прикраса мого чоловіка. Однією своєю присутністю я роблю мій простір краще.
І відчуйте, як ці два проміні енергії рейкі Афродіти наповнюють всю вашу ауру. І ваша аура починає світитися перлинним світлом. І зараз це світло випромінюється на весь Всесвіт. Направте через це світло свою любов у Всесвіт. А зараз озирніться довкола, і ви побачите гарний стіл з дзеркалом. Це особистий косметичний столик самої богині Афродіти. На ньому стоїть косметика, різні косметичні приладдя, різні парфуми. І ви бачите одну коробочку з бантиком, яка стоїть осторонь. І на цій коробочці є записка, а на ній написано ваше ім'я. Це подарунок, який особисто вам лишила богиня Афродіта, бо вона знала, що ви прийдете в її храм. І ви підходите до цього столика, розв'язуєте бантик, розкриваєте коробочку і бачите там флакон феромонів спокуси Афродіти. Цими феромонами ви можете посилювати вашу особисту привабливість, спокусливість та сексуальність. Тож спробуйте на собі ці феромони і подякуйте богині Афродіті за цей чудовий подарунок. А тепер подивіться на себе у дзеркало і побачте у цьому дзеркалі молоду, свіжу, юну, розкішну себе. І посміхніться своєму відображенню в дзеркалі. І скажіть собі: ти чудова, ти класна. Я вірю в тебе. Я дякую тобі за те, що ти в мене є. І в нас все вийде. Посміхніться своєму зображенню і можете виходити з цього храму. Ви отримали очищення в купельні. Ви отримали подарунок від богині Афродіти. Тож тепер ви можете виходити з цього храму у стані наповнення енергією. І ви повертаєтесь на хмаринку. І ви знову сідаєте на цю хмаринку. І вона зараз опускає вас дуже легко, наче пір'ячко. Вниз, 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 ще нижче і нижче, і ще нижче. І ось ви вже відчуваєте під вашими стопами тверду землю. І відчуйте, як з ваших стоп направляються в саме центр ядра землі коріння, які починають напитуватись енергією землі. І ця енергія направляється вверх у ваші стопи. Подякуйте богині Афродіті за наповнення, зцілення. Подякуйте вашому вищому Я. Подякуйте собі. Зробіть глибокий вдих, видих і відкривайте ваші очі. Сеанс завершено. З вами була ваш майстер рейкі Шерстюк Олена, школа рейкі «Промінь світла».